399 рік до нашої ери. Афиняни судять батька західної філософської думки Сократа. Його звинуватили у розбещенні молоді, поклонінню хибним богам та відмові від державної релігії. Вирок – смерть через ковток отрути. Але чому він викликав, як би нині це назвали, суспільний кенселінг, та чому саме він може допомогти у розвитку нашої власної критичної думки? Що ми знаємо про Сократа? Бородач у простирадлі, котрий знає, що нічого не знає, і саме тому його і побоювалися, хоча нині це може видатися дивним. Проте саме у цьому вислові криються його геніальні філософські техніки. Він був новатором, він не виступав з лекціями, він не записав жодної власної думки. Усі письмові згадки про нього належать його послідовникам. Сократ лише ставив питання. Він часто влаштовував справжні дебати з друзями та незнайомцями про мораль та суспільство. При цьому жодного разу не висловлював власного твердження. Проте після діалогу з ним думка інших сильно змінювалася. Але як це йому вдавалося? У процесі розмови філософ шукав слабкі місця у думці свого співрозмовника та ставив все й нові й нові питання, б'ючи у ці слабини. Так Сократ допомагав перевірити логічність думки і дуже часто саме це допомагало порозумітися співрозмовникам. За це його й шанували сучасники, тому його учні, філософ Платон та історик Ксенофонт вирішили записати такі розмови, які нині відомі як діалоги Сократа. І от зараз я пропоную нам пригадати записаний Платоном діалог Сократа та молодика Евтидема, який був впевнений, що розуміє різницю між справедливістю та несправедливістю. Я гадаю, що ця розмова зараз буде дуже близька багатьом українцям, а можливо в деяких місцях трохи болючою. Сократ запитав Евтидема, чи вважає хлопець брехню та крадіжку справедливою. Молодик з упевненістю засвідчив, що це все не є справедливим, проте йому одразу прилетіло наступне питання: чи справедливо обманювати та грабувати ворожу армію? Евтидем замислився та змінив свою думку, адже він вважає, що такі дії справедливі проти ворогів, але несправедливі щодо друзів. Проте Сократ продовжив та запитав, а що якщо командир бреше своїм військовим, аби підняти їм бойовий дух? Евтидем розгубився, адже ці кілька питань змусили його замислитись, і тепер він не був однозначно впевнений, що є справедливістю, а що ні. Метод Сократа допомагає співрозмовнику глибше та різносторонньо подивитися на ситуацію, а отже, сформулювати глибшу та обґрунтовану думку. І це працює не лише коли ми говоримо про суперечки, це доречно є у низці інших областей. Наприклад, у період відродження за цим методом майбутні лікарі навчалися медичній справі.
Студенти пропонували свої думки щодо можливих діагнозів пацієнта, а лікар ставив їм різні питання у стилі Сократа та стежив за перебігом дискусії. А вже у 19 столітті сократівський метод стає невід'ємною частиною юридичної освіти у США. Сьогодні метод Сократа можна використовувати у викладанні будь-якого предмета, який пов'язаний з критичним мисленням. А головне, цей метод може допомогти розвинути власну критичну думку. Наприклад, прочитавши чиюсь думку чи новину, можна включити режим Сократ і почати ставити собі різні додаткові питання і самостійно розмірковувати над їх відповідями. І, звичайно, використовувати цей принцип у різноманітних суперечках, адже правильні запитання несуть в собі набагато більше інформації, чим будь-які гучні новини. А ви як вважаєте? Поспілкуємося у коментарях і зустрінемося у наступному випуску.